Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Здрастя! Давно не бачились. Ну.
Виникає якесь дежавю. Рівно рік назад, ну майже рівно рік назад, все починалося з цього місця і так само вдвох. А потім все понеслось. Так що, що ти побажаєш у цьому сезоні? Щоб було, щоб сталося.
Війна закончилась.
Це правильно. Та ти що? Да, таке аж медове, да?
Камера не передає. Не передає камера.
А пахне!
Пахне як.
О! Зараз ми по дорозі до нашого пункту назначення заїдемо до одного із місцевих жителів. Хочу вам щось незвичне показати. Я зимою в січні місяці був уже. Мені сподобалось. Виложив ролик у TikTok, який набрав 153 тисячі переглядів. Зараз постараємося застати господаря дома і взяти інтерв'ю. Надіюсь, пощастить. А ось ми і приїхали.
Бачив таке раніше?
Конечно.
Де бачив?
По телебаченню.
Да? По якому?
У тікі-токі бачив.
А, в Тікі-Токі.
Ну, ви розумієте, ну я сьогодні не фотогігієнічна.
А нічого. Справжнє життя українців, воно не повинно бути.
Сонечко, йди сюди.
А що ми опять знімемо?
Опять, опять.
Я, коротше, вишиваю крестиком, понимаєте? І от воно мені ото прийшло, що крестики, клеточка, кришечка, це одне і те ж саме. І от коли в нас отут все зірвалося, от, і я ото першу зробила ту собаку. Вон ту собачку. Кажу, так, стережи, щоб ніяка гадость ні в коєму случаї до нас сюди не потрапила. Оце так.
Дело в тому, що як оттуда, так собачку видно, як отут стоять,
Да, треба
Да,
нічого не
здалеку треба ставати.
максимально надо.
Треба ставати
розбереш.
Да.
Чи то собачка, вона зливається все.
здалеку, треба. Воно, да, я ж його. Ну, коротше, а потім до собачки котик, а тоді те, потім те, а потім. Оце як у нас було 35 років нашого подружнього життя, лебеді. Це нас чисто, чисто, чисто так до нашої ювілейної дати тоді було. Так що в нас вже в цьому році буде 41. Ну, а тоді ото потрошку, тут, знаєте, у нас там дачники є, і там дівчинка маленька. І я тут того коврика так зробила, а вона прийшла і каже: "Бабушка, ну не делай этого, делай дальше мультики". І я тоді, ну, думаю, ну діти просять. <laughs> І ото почала ото таке робити.
А скільки років ви цим займаєтесь? Коли це, в якому році приблизно хоч почалось?
Ну, це, сонечко, коли це у 18-му нас рвонуло, да, чи в якому?
В 18-му.
Угу.
От у 18-му рвонуло, значить, я в 19-му першого то зробила.
Питання. Ви плануєте далі ще продовжувати? У вас ще
Конечно. Та ну,
Ну,
багато метрів неосвоєного і...
та ну.
і вон ще кусочок закончить на цю сторону, а потім вже далі туди.
Значить, розказую. Ні, значить, розказую. Далі в мене отут буде герб обалденний, такого герба ні в кого ще немає і не буде. Буде він тільки такий у мене. Далі буде калина. За калиною буде надпис "Україна понад усе". Потім будуть соняшники, а потім, не знаю, там придумала, але ще не знаю. Але оце стопроцентно, бо вже схеми намальовані. Заключно на цій стороні в мене буде українська хата із мальвами. О, ну, в общем, щоб село ж було до кінця село, ви бачите ж, в мене там село. Але ж де ж господарі повинні жити. От в мене там ще буде українська хата. Диви, де все.
Ой, герб уже готовий.
Кажу, герб.
Це вже макет ви зробили вже, да?
Готовий, да, вже раз, і все, тут кришечки.
У нас тут така білка нагла, оце я сижу, стукаю, вона там сидить, хоч би тобі хни. Просто вона тут сидить і дивиться на мене, і ото я її зробила. А робила її як? Я її робила іменно із картинки. Я взяла картинку, розгрифрила її і все. Ви знаєте, поначалу ми взагалі, <laughs> в мене тоді внучка була маленька, і я це Прилуки кажу, так, пошли на охоту.
І я таке саме роблю.
Вона, бабушка, мені з тобою стидно йти, куди ти? А ми це з нею йдемо, кажу, Ліна, оглядайся, нема нікого, нема. Ми чу-чу-чу, і пішли далі. А потім, знаєте, ще було класно, як ото раніше в Прилуках, пам'ятаєте, прилучанин знає, були такі ото масові гуляння, типа, знаєте, ото в Прилуках було, ну, якесь свято, День міста,
День міста, день ярмарки.
Ярмарки ото.
ярмарки, все. І оце я в 4 часа утра вставала
А, я понял.
і вперед, мені так навпростки, ось я раз навпростки, я вже там. Боже, я там приносила сумки їх, понімаєте? Поки прийдуть уборщики там прибирать, у мене вже кришечки всі в сумочках лежать.
А вони так задумались, бутилки є, а де кришечки, <laughs> понімають?
Да, а де ж кришечки? Ну, мене ніхто не перевіряв, чи я з кришечками йду, чи ні.
Да.
Але такий був в моєму житті. Тепер дивіться, оце в нас тут, колись отак я просто виходжу, якийсь хлопчинка підходить і каже, а можна сфотографуватися?
Там собирають всі, хто.
Кажу, можна, тільки плата. А він так, а скільки витягує кошельочок? Кажу, сонечко, яка плата? Мені, кажу, кришечки треба. І оце ж тепер вам ось чоловік може сказати, що, сонечко, відкриваємо.
Ну, калітка там вже, да, кульочок
А там уже мішок стоїть.
Беремо,
Да.
лежить.
закидай, діти всі носять, скільки носять.
Хтось прийшов, перекинув через забор.
Я вам кажу, в мене планів багато, дуже багато, хочеться, немає часу.
Нема часу.
Що ж я приїжджаю зовсім мало. Зараз оце не встигла повернутися.
Аби ж таки цим займатися, то да, а там город ще є, сад є.
Да, в селі без цього ніяк.
Ну, тож.
Ну, це ж дача, розумієте.
Та навіть в маленьких містах теж без цього ніяк.
А мене ще ж будинок в Прилуках свій.
Тоді
Я живу частним будинком.
А там таким теж займають? Є таке?
Ні, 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 не доведе, Господи.
Ми б туди теж при...
Ні, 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 ні.
там бетонний забор, туди не проб'єш.
<laughs> А скажіть, як ви їх кріпите?
Там, ні, ні, ні.
Як воно кріпиться до забору, до дерев'яного?
А ось дивіться, ось кришечка.
Вон дивіться, оце мені чоловік таку зробив.
Ось сюди прибивається гвоздик. Ставиться до забору і молоточком тук-тук і все.
Це мені чоловік робить такі заготовочки.
Тільки не з цієї сторони, а знутрі, бо тут же бувають різні надписи, все.
Угу.
А зсередини, вон видно, що. Понабивав отак, а вона бере, просто підставляє, чук-чук і все, чук-чук і все.
Він оце мені каже, яких тобі? Я кажу, отаких, оце стільки, то примерно.
Да. 120 білих, все.
Він примерно 102.
Я білих набиваю.
Да.
300 штук красних, набиваю красних.
А оце в мене одна картина буде, там в мене тільки 2,5 тисячі буде білих.
Вам скучно не буває ніколи.
Ні, ні, я просто це все люблю.
<laughs>
Це точно.
Це моя отдушина. Ви розумієте, от я, ну як, я натомлюся на городі, приходжу, і Колі,
Той раз тут приїжджали.
Телебачення там.
чоловіку кажу, Коля,
Ага.
Я дивився тобі тільки.
кажу, ти знаєш, сонце, мені Мені оце віддихнуть.
Знімали і Договорились до того, що ну, дехто робить, дехто живе.
Це для мене віддих. Розумієте, відпочинок це для мене такий, ну, мені це подобається.
А оце там же дівчинка, ну, говорили ми з нею, а він знімав.
Просто, аніж лежать, я краще це зроблю.
І це все ходить, ну де.
І люблю.
Чесно кажучи, я не очікував, що ми потрапимо на господарів, і вони декілька слів розкажуть про свої витвори. Ми залишились задоволені. Так що, якщо вам сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, ставимо питання господарям, так як ми літом плануємо до них ще поїхати, там вони ще обіцяли картини. І підписуємось на канал, і щоб не пропустити, ставимо дзвіночок. А ми ж зараз їдемо до своєї точки, там, де у нас сьогодні буде мангал меню. Бо ми що затримались сьогодні. Що тобі понравилось? Хочеш собі вдома зробити таке?
Осінь. Осінь, да, хочу.
Осінь? Яку осінь? Диви, да?
Очень хочу. Да. Тільки якби хтось за мене це зробив.
Такий в тебе ж забор бетонний чи ні?
Шиферний.
Шиферний, ну що, будеш наклеїть, на дракон клей.
Угу.
А ми сьогодні будемо сардельки їсти чи не будемо? Щось ми півдня їдемо, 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 їдемо. Не можемо ніяк приїхати. Хоча розстояння в нас тут близько 20 кілометрів. Щось Андрій не туди повів нас опять. Да, і як він чує? Як перший раз? Так і я перший раз. А що за? Йолки-палки. Нашу секретну базу розсекретили. Отакий облом. Їхали, їхали. 20 кілометрів рівно не приїхали. Двадцяточка. Приїжджаємо тут та-да-дам. Большой бадібум. Занято. Альтанка зайнята, кострище зайнято. А ми думали, це місце ми тільки одне знаємо. Але ми неподалеку знайшли ще один куточок. І навіть з дровима. А там теж щось є? Давай. Отака обломайка, ну. Ну хіба може таке бути? Сьогодні не наш день. Ну майже не наш день. Сьогодні сосиски ми, мабуть, не пообідаємо, а повечеряємо. В общем, міняємо концепцію. Виїжджаємо в наше таємне місце, якого всі вже знають, крім нас. Їдемо трошки далі, будемо сподіватися, що там буде для нас місце. Бо тут приїхали на другу локацію. Мурашки, столики, все потрухло. І тут, в общем, не фундю. Так що бистренько зараз малесенький перекавний перерив і їдемо далі. Куди ми вам не скажемо. Їдемо далі. У нас можливо все. Ми їдемо будь-куди, окрім того, куди нам треба. По дорозі до нашого, надіюся, завершального пункту ми заїхали в церкву гріхи відмолити.
В церкву будемо йти?
Конечно. І на кришу
У двох словах розкажу про церкву. 3 роки назад ми тут були, і ця церква була буквально руїни з цієї церкви. Але її добре, гарно
Да, відремонтувала хорошо.
відремонтували. Отут колись намагалися прочитати надпис на камені, ну у нас нічого не вийшло. Гріхи відмолили, їдемо далі. Нам сьогодні, мабуть, не світить. Ти взяв, вчора накаркав, що ти не хочеш їсти. Бач, сьогодні цілий день без їжі, постуємо.
Я вже он похудав на 5 кілограм.
О, а я водою зайшов на 3. Що буде далі, я навіть представити собі не можу.
Служба йде, тому ми туди не підемо всередину.
По часу на 14:33. Я думав, максимум будемо 12:30 їсти.
І
Ну, думаю, ще годинку, півтори ми точно не будемо їсти.
Ні, не буде.
Але ж сардельки у нас в рюкзаку з нами.
Щось у мене таке враження, Саша, що я дома буду їсти.
Да? Ні, ні, ні.
Щось я так думаю, що я дома буду їсти.
А я на ходу, мабуть, буду <laughs> їхати і їсти. Все, їдемо далі. Проїхали 32,5 кілометра. Їхали отуди, шукали столик, але його не знайшли, знайшли другий столик. Коротше, ми знайшли оазіс, по-нашому Білка називається. Є столик свіжий, лавочки є. Засланий клійонкою. Місце для розпалювання вогнищу є. Дрова вон теж є.
Хорош трындіть, розпалюй давай.
Є набор продуктів, є умивальник заряджений, є попільничка і стіл з калюжею, в який Андрій камеру вже покупав. Що ще треба для цього? У нас ще 4 години часу є, так що ми можемо приготувати їжу, з'їсти їжу і знайти дорогу, як вибратися додому. Мені. <laughs> Начинаємо, начинай. Да?
Да.
Да. Топимо, варимо, їмо.
Кушать подано.
Да.
Все. Паста песто, сосисон, столові прибори. О, та ти ж вообще.
Все є.
Все як задумано. Все, починаємо жрати.
Да.
Та ти що, багат стол. Хліб, сардельки, піца, <laughs> паста. Коротше, все є. Жерем.
Сире.
Сире. Клас. А як я тут обмажу трошки твою кришку.
Ну да, куди?
Ні.
Ось на кульок.
О, давай кульок. Кульок
Масла не вистачає, але ми б його сюди не довезли.
на всякий случай жизни. Хоба.
На кришку хотів мені ложить мазати.
Да.
Вообще вже.
Ова. Ова.
О, як прожарилось.
Прожарка називається медіум. Медіум прожарка.
Лайф, це лайф вообще.
Light medium.
Так, я буду їсти.
Що так, а хто тобі не дає? Вперед.
Да.
Ой. Поїли, попили. Все собрали, затушили. Їдемо додому? Їдемо.
Ну, якби ж ти мене пустив додому, я б короткою дорогою поїхав додому, а так ще буду тебе катати по лісам ще.
Їдемо зараз на Прилуки через Ніжин.
О, а вже, між прочим, 4:30.
Да, їдемо додому, питаємося їхати додому.
Бігом.
Да, бігом, бігом по конях і додому. Все, наївся, мене тепер кидає, не хоче. Завершуємо свій гриль-туринг. Турінг-гриль. Коротше, нашу маленьку пригоду. Кому нравиться, підписуємось, ставимо лайки. Ми поїхали додому. Я поїду теж додому, попитаюсь знайти дом.
За вітер.
Він, да, за вітром, він проти вітру, хай пихкає.
А я проти вітру.
Так що коментуємо, до наступних зустрічей.
Пока!